Добрий день. Дивіться, хто у нас вивівся. Маленькі комочки. Гусики. Гусики. Вони такі цікаві. Гусю-сю-сю-сю. Гусю-сю-сю-сю. Ще одненьке там виводиться, восьме, з дев'яти яєць. Під індичкою. Під індичкою малі. Привіт. Гусю-сю. Бачите? Зараз ходимо, глянемо, як там те останнє. Такі маленькі гусенятка. Усі зелененькі. Такі, як від легарта мають бути. Курчатка тут сплять, чекають своїх е, наступних. Що це там за крики на вулиці? Піду побіжу. Давайте підемо глянемо, що це там за такі звуки дивні. У нас тут, що тут? Мама картоплю перебирає. Що там таке? О, це півень так кукуріче. Вже сьогодні добудували свинарник. Що за крики? Що таке? Що таке? Ай, Боже, як оре, наче щось робиться йому. Це кохінхін так оре. <laughs> Що ви тут? Вон, дивіться. Індичка лежить. Ось так виглядає готовий свинарничок. Будемо сьогодні переводити вже свиней сюди. Треба тут буде позастеляти, ще, напевне, соломи, подивитися, чи тут нічого такого немає, щоб вони могли наїстися не того, чого треба. Ну, так виглядає. Тут так гарно, чистенько. <laughs> Ось. Треба тут, до речі, щілину чимось забити, тому що так туди копиться і попаде маленьке. Ось. Ну так, багато місця тут, бачите? Кури, виходьте. Кш-кш-кш-кш-кш, виходьте. Давай, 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 виходь. Ну так. Ось. Кури, дивіться, тріпало собі влаштували, капець. Так, тут шурупік на сонці, треба його прикрити трохи.
О. Так, ну, а ми йдемо далі. Що ви верещите, а? Вон до свині сплять. Дивіться. Тиха година в них. Пацики. Хрю-хрю. Кнопа. Кнопа, кнопа. Хай сплять, маленькі. Їм тут добре, їм подобається тут. Ну, але ж вони тут не будуть. Ось квочка, яка допомагала, виводила ще й каченяток. Цыпляток вона вивела, я її вже спустила, хай вона собі вже відпочиває. Вона вже бідненька і так, считайте, майже два виводки вивела. Так, хвилинку. Зараз бараболю. Вчора бараболю не давали. Вчора зерно вони варене їли. Сьогодні бараболька буде. Так росте, бачите, перебирає мама. З підвала достаємо та й трохи перебираємо. Ще хочемо переробити оце, що там той, бачите, е, як воно називається? Вітрило те. Вон, тому що рветься і воно непрактично. Ну, воно свою функцію виконало, але будемо це все переробляти. І хочемо переробити трохи вольєр в австралорпів, зробити по-іншому. І від цього, від города замінити сітку, тому що рветься вона е, пластикова, їй вже, напевне, років п'ять, вона вже від сонця, від перепаду температури вже втратила свою міцність. Ось, будемо замінювати. Нате, їжте все. Давайте ще занесемо цим малим і сходимо тоді. Зараз мені треба ще зробити дві посилки. Одну посилку із яйцями курячими мішаними, а другу посилку зроблю із яйцями. Так, дріжджі тут є. Індики, у мене там трохи індик, індичих яєць є. Ось, то я хочу відправочку зробити сьогодні. Там в мене клієнтка, яка вже брала, хоче ще взяти. Ось. Казала, що індичатка вже вивелися. Із, е, в неї індичка виводила. Вийшло із десяти штучок сім індичаток вивелося. Бачите, не всі вивелися. Е, каже, що три було неоплідних, ну, хоча це дивно, у мене, он, я підсипала двадцять, скільки там? двадцять п'ять чи скільки під індичку свою яєць, то е, неоплідних було там із двадцяти п'яти, по-моєму, тільки три. Треба передивитися, скільки їх там лишилося. В неї, бачите, з десяти три. Ну, може, це Ще, ну, може, попали від іншої індички просто, бо може бути таке, що там в одної індички гарний оплод, а в іншої, може, щось там пішло не так. А може, через доставку, я не знаю через що. Ну, але тих е, три яйця я компенсую цим замовленням, що відправлю. Ось. Взагалі-то, щоб компенсувати замовлення, якщо людина просвічує тільки на початку інкубації. От, якщо індича на шостий-сьомий день просвітила, віддзвонилася, от сказала, наприклад, що з десяти яєць сім оплідних, три неоплідних. Це сімдесят відсотків. Такий неоплід зазвичай ніхто не компенсовує, тому що це гарний оплід сімдесят відсотків. Взагалі, компенсація, якщо нормальний продавець, то йде, якщо менше п'ятдесят відсотків. Ось, якщо такий продавець добросовісний і хоче якось допомогти, то може там вислати ще трохи додаткових яєць. Але взагалі, якщо є хоча б п'ятдесят-шістдесят відсотків, то взагалі ніхто не компенсовує. Ось, ну, а я вирішила, навіть якщо сімдесят, то людина ще раз замовляє, то я їй е, покладу бонусних яєць та й все. Мені не шкода, у мене зараз поки є яйця. Небагато їх, якраз ті, що нанесли, я ті всі відправлю. Ось, буду надіятися, що все буде добре. Але вона ж, я ж кажу, вона, бачите як, не дочекалася, аж поки вивелися індичата. Ну, вона не в претензію, вона просто сказала, чи є у вас ще яйця індичі? Кажу, є. Вона каже, я у вас вже брала. Кажу, яких скільки? Тому що я ж не, не зберігаю всі переписки, в мене просто фізично пам'яті не вистачає на телефоні, щоб це все. От вона сказала, що брала таку кількість яєць. Ось. Але вона ж на сьомий день мені не написала, коли просвітила на відсоток оплоду, нічого не сказала. Ну, значить, я думаю, якщо людина е, після того, як я прошу кожного клієнта, обов'язково просвітили яйця на п'ятий-сьомий день, віддзвонилися, щоб я була спокійна. Якщо людина цього не робить, значить у неї все добре. Ось, ну, я думаю, що сім індичат із десяти яєць це також чудовий результат. Взагалі-то було одинадцять яєць, тому що я на бонус клала ще одне. Але одне воно тріснуло в дорозі, напевне, десь, може, прижали чи коли переносили. Ось тому я завжди на десяточок кладу одне в бонус. Якщо є що покласти, то кладу завжди. Ось, але вона без претензій, нічого, просто сказала результат. Вона ж е, мені не віддзвонювалася, а просто вирішила ще замовити. А я як дізналась результат, то вирішила їй ще по-людськи поступити і ще додати. Ось. Так що сьогодні піду робити ще посилочки. Нате, їжте, їжте, все, все.
Так, що ось ця квочка, що вже відпочиває вже, вона десь тиждень вже. І та квочка, що он, вон вона лежить, бачите, вона, що вивела курчаток, які під лампою, яких я показувала на початку свого відео. Зараз, напевне, вже й квочок зніму. Ну, курка, ну відійди, ну. Зразу понасипаю їм. Кш-кш-кш-кш. Тікайте. Хай беруть, хай їдять. І глянемо, чи це останнє гусенятко не вивелося. Гусеняток виставила на продаж. Собі планую лишити наступних, тих, що сидить гошка на них, гусочка моя і індичка друга. Ось. Але якщо і ці лишаться, то лишаться, якщо ніхто не забере. Тому що зараз в мене діло з цими переселеннями цих свиняток, поки немає місця на це все. Але як буде, так буде, знаєте. Вон, качки їдять. Що ти? Так, а ну показуй, вивелось те? О, виводиться. А, це каченя виводиться. Це каченя, а гусеня ще ні. Це біле каченя он лізе. Ось гусеня, бачите? Не знаю, чи це воно тут трохи застрягло, чи це, чи це воно підсохло. Бо я мочила, бачите, гарно вивелися всі. А цей, бачите, погано щось. То я потрошки такого, наче йому підколупую, не хочу його ж сильно і витягувати. Ну, з гусячими воно так, буває таке в них. Індичка, пожалуйста, тільки не виклюй мені очі. А ну, може, в нього ще тут рано. Ой, боже. Ну, зараз я на паузу поставлю. Ось бачите, трішечки, трішечки, трішечки буквально. І нехай вилазить саме. О, каченя он вилізло. Вилізло мале каченя он. Дивіться, яке біле з моїх яєць. Так, і гусеня хай вилазить. Так, полізло он сушитися. Так, і це треба буде за ним спостерігати. Бачите, те, що я до, ну, заклеювала його. Взагалі-то і це. Так, це не зроз... А, це те, напевне, що завмерло. Що йому не змогла допомогти. Ну все, хай лупляться. Да, індичка, ще трошки погрію, я тебе трохи пізніше скину з яєць. Все, зараз буду поки квочок знімати.
На, та кури. Шкаралупу з качачого. Погнали, вон, дивіться. Дивіться, дивіться. Так, що в нас тут? Качуреки. Ага, тут дві. Ага, вон там несуться, є он. А ця качка сидить. Треба, до речі, подивитися, чи нема е, цих яєць, бо я підкладала під ці качки так само з цього виводка, що зараз лупляться. Чи нема цих яєць. Щоб не, ну, каченя ніде там не залишилось під качкою, бо в них же ж пізніше строк. Просто коли качка покинула тоді яйця, то мені довелося розтусовувати яйця он під різні насідки. Біжи. Кокаїнка, давай. На яйцях австралорпа садиться курочка. Ой, там треба вже, напевне, перевірити і інші яйця, просвітити зараз взяти. Дивіться, шкаралупи он гусячі. Треба, до речі, ці шкаралупи пом'яти, оце від гусячих яєць, бачите? Оці все позбираю тоді, там все. І е, що я зроблю? Візьму та й е, поварю. І буду зерно варити, треба туди забрати. І все разом тоді взяти поварити. Так, ось тут курочка сиділа, бачите, все, вона вже відпочиває. А тут у нас сидять бандитки вже тепер. Так, куди мені оце пристроїти? Переноска для малюків. Тут сидять у мене зараз бандитки. Малі. Перенесла їх вчора сюди з ящиком. Зараз я вам отак покажу, щоб вам було зрозуміло. Ось. Хто не дивився там попереднє відео. Вон. Привіт, бандитки, як ваші діла? Вон одна і друга. Йдіть. Біжіть. Отак, погуляй, йди. Вон тут яєчка всі гарячі. Бачите, переділила отаким ящиком. Вони маленькі. Нормально. В ящик вмістилося дві квочки. Ді, ти мала, ді. Трохи незручно їх звідси доставати, ну, але нічого страшного. Голуби малі. Давай, біжи. Все. Воно, яйця. Щось тут наче менше. А, ні, так само. Ідіть, ідіть, їжте, пийте. Понакриваю їм зараз тут. Давай, ідіть, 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 ідіть туди. Там он куча їжі. Воно, ідіть, водичку пийте, нате. Все, все, дивіться. Малі прищики. Так.
Ти йди. Ще одна. Давай. Давай, давай. Біжи, пий до своїх подружок. Накриваю теплим шарфиком. Що є тепле, тим і накриваю, щоб вони довше могли побігати, відпочити. Вони ж маленькі, вони ж хочуть гуляти. Так? Воно, дивіться. Ну, рахуйте, якщо комусь е, цікаво, скільки в мене бентамок сидить. Рахуйте самі. Вон. Я думаю, що порахувати можна. Я не рахую. Так, закриваємо. Ще одна ось. Йди. Іди, малий горобець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Шпінгалет малий. О, так, воно побачили скільки, і ще одна тут сидить. Хтось мені там писав в коментарях, що у вас можна заплутатися, як в лабіринті, з вашими насідками, квочками, хто де сидить, що виводить. Да, ви знаєте, мені також нелегко. Ну, це така робота. А ще оця пилюка, що вони оце крилами, диви, крилами постійно махають. Це все, ну, воно, я думаю, дуже некорисно для людини дихати цим всім. І плюс не так легко, да? Я то пам'ятаю, кожна де сидить, на яких яйцях, я ще ж на яйцях дати ставлю, буквочки пишу, де я в кого брала яйця. Ось, то мені самі якби не дуже легко в цьому всьому розбиратися, але я розбираюся. А вам навіщо воно? Ви просто дивіться, ну, як у мене тут що відбувається. Це ж такий контент про сільське господарство, у кого, у кого як там на господарстві що відбувається, то сам господар знає, як він що до чого робить. Ось. Ну, а кому вже дуже прям цікаво, то просто спостерігайте. Воно якось саме стане на свої місця, коли виводки, коли виводки вже будуть, тоді і буде зрозуміло. Так, тут у нас які дати? Ага, тут також скоро вже мають бути. Ось оце має... А, ні. Ні-ні, треба подивитися. Самі перші, напевне, зараз будуть лупитися, це будуть бентамки, да. От вони вже скоро мають лупитися. Вон. Дивлюся, яйце, воно вже темне повністю. Да-да-да-да-да. Це перші бентамки. Ну, дата стоїть, я по даті просто знаю.
Так, це в нас знов відео довге вийде. Привіт. І, напевне, оці будуть, да, і ці разом з бентамками, там кохінхін, австралорп має лупитися. Так, тють, пожалуйста, давай так, щоб ми мене подушили яйця. Взагалі-то двома руками треба квочку знімати з яєць. Але ж в мене в одній руці камера. Да, отут будуть скоро курчата, це ті, що разом з бентамками будуть лупитися. Ну, а той виводок, що в мене вже є вдома під лампою, то від трьох різних господарств курчатка. Ось. Планую лишити собі. Ну, буду, напевне, з'єднувати з цими, що будуть, якусь виберу квочку. Ті будуть трішки старші, потім віддам всіх одній чи двом квочкам. Взагалі-то в мене е, хочеться мені так зробити. У мене ж так, як в мене один вольєр, той, що там, де зараз свинки. Біжи. Хочу його поділити на два. Ось. І віддати всіх курчаток, напевне, оцим двом чорним квочкам. Якщо вони не будуть битися, то буде водити дві квочки в одному вольєрі всіх курчат. Ну, не будуть між собою битися і бити курчаток. Якщо е, будуть битись, то буду лишати одній. Але якщо одна не прийме всіх курчат, то тоді будуть просто курчата без квочки у вольєрі з червоною лампою. Мені так буде простіше. Так, тут зняла всіх, тільки індичка лишилась. Індичку я не зможу зняти просто однією рукою, тому доведеться ставити на паузу. Так, вже без вас познімала всіх насідок, крім рудої. Зараз я все-таки оцю квочку, поки ця індичка поїсть руда, посаджу зараз на яйця качачі, віддам їй малюків, хай вона їх, вона вже відпочила десь години дві. Всіх била там у господарчому дворі, бачите, індичка назад. Іди, сідай, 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 сідай. п'ятнадцять хвилин ще посидить. Іди. Я оце так роблю, коли знімаю вже квочок. То буває таке, що треба, щоб інша насідка відпочила, то я віддаю поки яйця. Хай вона погріє, поки ці виведуться тут. Ця індичка поїсть. О, дивіться, бачите, накрилась шкаралупка. Так, що у нас тут живе? Живе. Ай, диви, вкусила! Так, це моє яйце. Шкаралупа з мого господарства. Дивися, яка дурна курка! Добре ж, хоч ця індичка ще мене не з'їла тут до сих пір. Дика каченя, мале.
Он посунула під себе. Все, все, все. Зараз я забираю гусеня в тебе, і ти йдеш відпочивати. О, гусеня якраз хоче народитися, дивіться. Бачите? Все, всю, всю. Прокручуйся, давай. Давай, давай. Тут вже ні крові, нічого нема. Тобі лишилося останні потуги, давай. Тихо. І каченя туди далі. Так, тільки ж не задуши їх там. Ти ж хороша мамка. Все, все. Дивись, як кусає боляче. Блін. Страшна квочка просто це. Все, сиди. А ти йдеш відпочивати. А вам всім пока-пока.